Милосердні, добрі, працьовиті, з залізними нервами і великим гарячим серцем. Ці слова про соціальних робітників. Вони порятунок для тих людей, які сьогодні опинилися у складних життєвих обставинах і на схилку літ залишились самотніми. У Рогатинській громаді є сорок соціальних робітників, які надають соціальний догляд вдома чотирьохсот сорока особам. У кожного з цих людей за плечима досить літ і непроста доля. І тільки самовіддана, а інколи просто таки жертовна праця соціальних робітників допомагають цим людям вистояти у неблаганному життєвому штормі і не зневіритися у людській доброті. вісімдесятидворічна Марія Іллівна з Підгороддя не може натішитися своєю доглядальницею. Каже, що соціальний робітник Качало Ірина Миколаївна просто невідмовна людина.
Якщо вона би хотіла розрахуватися, не дозволяйте. Я вас прошу, бо вона вже хоче втікати. От. Ну, знаєте, мене надоїдає. Вона мені допомагає, я з нею раджуся, вона мені психологічно дає, знаєш, доньцю, мені так іноді тяжко. Ну, мої дві донечки на цвинтарі, знаєте, я.
Соціальний робітник дуже часто серцем приростає до своїх підопічних, переймаючись їхніми проблемами більше, ніж своїми. Проте Ірина Миколаївна запевняє, що на старість Бог подарував їй найкращу в житті роботу.
У мене під опікою є дванадцять людей. Є, маю двоє людей, яким поза дев'яносто, дев'яносто шість, дев'яносто два роки і поза вісімдесят. Маю хлопчика, інвалід дитинства, одинокий, так само другої групи інвалід. Відвідую їх. Маю таких, що відвід-, п'ять люд-, п'ятеро людей, яких відвідую кожен день. А так то два рази в тиждень. І маю такі, що три рази в тиждень відвідую. Змушена купити лікарства, поприбирати, приготувати їжу, замінити постільну білизну, попрати, помити вікна, помити підлогу. <laughs> Таке косметичне прибирання в нас рахується. Ну. А треба, то і при генеральній, і генеральну уборку робимо.
А що є найприємніше у вашій роботі?
М-м, коли вони всі здорові, коли вони задоволені життям, а зараз, бачите, як складно. Є у кожного якісь свої труднощі, але коли здорові, я тим тішуся і прошу Бога все для них здоров'я, бо я мала до кого прийти. Мені приємно приходити до, до то мої люди, мої односельчани. Я їх люблю так, як рідних. У мене батьків вже нема, то я їх так люблю, як рідних. І коли щось, як їм от, приношу, чи лікарства, чи щось поможу зробити, що мені дуже легко тоді на душі, коли що я їм допомагаю.
двадцять п'ять років доглядає за самотніми старенькими і Штиркало Ірина Іванівна. Підопічні пані Ірини характеризують її як сумлінного і чуйного працівника. У соціальних робітників немає вихідних, немає свят, бо телефонує тобі старенька, і ти розумієш, що ніхто крім тебе їй не зарадить, бо ця людина не тільки твоя робота, вона стала тобі родиною.
тринадцять людей маю. Ну, е, купаю грядки, прибираю, білю, Що хто попросить, все роблю.
Скільки ви років вже в цій професії?
Продукти купляю. Вже поза двадцять п'ять років. Мені дуже, та, мені дуже моя робота подобається.
Ви вже двадцять п'ять?
Я йду на роботу так, якби до своїх рідних. Вони вже мене так чекаються на мене. Я прийду, вони вже кажуть, що я їх як дитина їхня. Ну, мені робота подобається.
Не знала іншої роботи, крім цієї, ще один соціальний робітник Величко Оксана Іванівна. дев'ятнадцятирічною вона взяла на свої молоді плечі цю нелегку ношу і несе її до сьогодні. Ця робота стала її покликанням, ба більше долею, бо нині вся родина пані Оксани, мама, чоловік, діти хвилюються життям її підопічних і повсякчас допомагають їй.
На роботу я прийшла в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році, на той час мені якраз виповнилося було дев'ятнадцять років. І спочатку було важко, бо так як я була дівчина молода, ще багато всього не розуміла, не знала, дуже багато всього вчилася від своїх одиноких. <laughs> Ну, вони мене надихали, і я їм завдячую цьому, тому що на даний час я дуже задоволена своєю роботою. Порівняти її я її ні з чим не можу, бо вона в мене перша, і я надіюся, <laughs> може і остання, що я протримаюся з ними ще довше. Тішуся ними, вони для мене всі як моя сім'я. Привикла я до них дуже. І кажу, що моя робота – це та, як дві сторони медалі. Одна сторона – це все добре, тішуся, що я їм приношу якесь добро, що я їх тішу. А друга сторона дуже сумна, тому що вони всі старші вже. І я їх називаю, що це люди золотого віку. І хворіють, помирають, і це дуже відбивається тяжко на моєму тоді здоров'ї. Я дуже-дуже важко переживаю, коли хтось помирає з моїх підопічних.
Оце є найскладніше у вашій роботі, так?
Це є найскладніше. Ну, що як, важко працювати з лежачими людьми. І важко працювати з людьми, які поховали своїх рідних дітей. Це дуже важко з цими людьми працювати.
Але ви надаєте їм допомогу ту, яку вони потребують.
Так, стараюся, стараюся бути милосердна до них, приносити їм добро, тішити їх.
Як ви думаєте, які найважливіші якості у вашій професії повинна мати людина?
Милосердя, любов, добро.
Це те, чого чекають зараз ці люди.
Так, а саме в цей час, то я думаю, що так.
На кожному обійсті, де побувала наша знімальна група, охайно, чистенько, старенькі, задоволені, і це справа рук і серця соціального робітника.
То, що мені треба, то є, то вона мені тут все робить. І коли треба, безвідказно, нема то, чи то є вихідний, чи то є неділя, чи що, провідує майже кожен день по телефону, як моє здоров'я,
Оксана Іванівна каже те, що міська рада, незважаючи на воєнний стан, продовжує надавати одиноким людям похилого віку безкоштовне гаряче харчування – велика підмога соціальному робітникові.
Дуже нам велика допомога, що міська рада і Карітас дають обіди гарячі. Це дуже велика підмога. Я кажу, дай Боже їм здоров'я, що вони і зараз в такий важкий час, зараз ж рахується воєнний час, є кому допомагати, і вони все одно не покидають цю справу, добру роблять, і я дуже їм вдячна, низький їм уклін за це.
І поки одні люди лише говорять про любов до ближнього, вони, працівники соціальних служб, виявляють цю любов своєю щоденною працею. Нехай Бог відплатить їм за це сторицею.